В Україні чотирнадцятого грудня відзначають День ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У дві тисячі шостому році відповідний указ підписав президент України. Понад триста коломиян та мешканців району брали участь у подоланні техногенної катастрофи. Сьогодні їх відзначили в районній раді, гімназії та Коломийському управлінні Ем Ен Ес. Побував на заходах Богдан Малецький.
Коломийських пожежників у Чорнобилі було семеро, однак на урочистості прийшли лише двоє. Інші зараз або мешкають в інших районах, або проходять службу в інших частинах. Коломийські рятувальники не забули про ліквідаторів. Начальник управління Ігор Вацик, окрім грамот, вручив ветеранам ще й грошові винагороди. Полковник каже, що ці люди варті уваги.
З нашого району їхали якраз в цей час. Ми одні з перших були зведений франківський загін, який ліквідував цю надзвичайну ситуацію. Було сім чоловік. Якраз ви бачили сьогодні, це два працівники, які пішли на заслужений відпочинок з нашого підрозділу. Ми їх щорічно збираємо цей день. Ми збираємо два, два рази на рік. Ми навіть їх більше не два рази, ми збираємо їх біля чотири рази. Ще день працівників цивільного захисту збираємо, день пожежної охорони збираємо. Ми ветеранів своїх не забуваємо, тому що це дійсно, бачите, люди вже е, похилого віку, їм важко вже, бачите, там старший Сім'юк, він був, возив на Б Т Р якраз нашого цього генерала Десятнікова. Ну, ми їх при можливості знайшли якісь кошти, хоча незначні, але людям приємно, що їх не забувають.
Коломийська районна спілка ще молода. Їй лише рік, вона зібралася у залі засідань районної ради. Її голова Ігор Курліщук зазначив, що влада на найвищому рівні погано дбає про ліквідаторів. Натомість на місцях намагаються допомогти чорнобильцям. Зокрема, на захід прийшов і голова райдержадміністрації Михайло Вінтоняк. Він впевнений, що дбати про таких людей – обов'язок влади.
Я сьогодні, от спілкуючись з ними, я розумію, які це дійсно жертовні люди. Вони й зараз не вимагають Бог знає чого, але уваги, належної оцінки, реальної, тої, на яку вони заслуговують, держава повинна їм приділити. Тому що це ми зараз уже трошечки починаємо оцінювати величину тієї катастрофи, яка її масштабність, яка відбулася двадцять три роки тому. Але, напевно, ще і наші потомки будуть довго і довго пам'ятати про це і оцінити її практично нереально.
Для всіх, хто прийшов на святкування, в той день аматори Коломийщини приготували святковий концерт. А от коломийські чорнобильці збиралися у гімназії імені Грушевського. На урочистості запросили більше як п'ятдесят осіб. Їх нагородили грамотами. З вітальним словом до ліквідаторів звернувся і секретар міської ради Ігор Граділь. А керівник організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік розповів про сьогодення спілки. До речі, завдяки спілці більше десяти дітей побували на лікуванні на Кубі, Англії та Італії. Також пан Віктор зазначив, що зараз найбільшою проблемою для чорнобильців є лікування.
Жаль, свято призначили, як завжди, забули за нього і виживаємо самі. Слава Богу, є капличка, є організація, є, попри Організація є комітет «Діти Чорнобиля» і є поверх триста чоловік. І ми не ділимо ліквідаторів, переселених, евакуйованих і дітей, тому що зараз дуже багато помирають, вдови лишаються, проблеми лишаються. Страшно, просто страшно. Тим більше, що тиждень тому лікарні, аптеки підняли дуже страшно ціни і на, на даний момент, от я ті зараз лікуюсь в обласній лікарні, взагалі немає, обласна лікарня не має абсолютно коштів. Стараємося, трохи живемо. Зараз е, вирішується дуже багато проблем з померлими е, ліквідаторами. Вдови таки отримують статус. В законі до цих пір цього немає. Ми писали вже в Верховну Раду. Е, е, проект закону є, але воно кожного року відтерміновується. Проект закону є. Наприклад, дитина до вісімнадцяти років має статус чорнобильця, після вісімнадцяти діває його куди хоче, з тими проблемами ту дитину. І багато таких проблем. Саме найстрашніше – це є наше лікування і то, що нас ділять на різні категорії.
Того дня чорнобильці подарували гімназійній каплиці дві ікони. Трьох членів спілки нагородили медалями, а більше десятка отримали грамоти. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».